От і стало зрозуміло, чому ще досі ні Кременовську, ні Святогора не затримано. Це ті агенти Кремля, що діють за вказівками російської тоталітарної секти РАЦИРС проти України, розповсюджуючи ідеї руського миру. Так проти них вже відкрите кримінальне провадження за сто шістдесят першою статтею другої частини Кримінального кодексу України. Але незважаючи на стовідсоткову доказову базу їх зрадницької діяльності, їх ще не затримано та не інкриміновано сто одинадцяту статтю Кримінального кодексу України «Зрада батьківщини». Враховуючи зухвалі коментарі самого Святогора, стає зрозуміло, хтось, хто має вплив на слідчі органи та ес бе у, прикриває цих зрадників та сектантів. Але важко було зрозуміти, що або хто керує людиною на такій впливовій посаді, що вона так відверто під час війни захищає зрадників своєї країни. Це ж не лише репутаційні ризики, це ризик потрапити за грати разом з ними і загубити все. Так от в цьому відео дуже ретельно пояснюється причина такої поведінки. Раджу подивитися. Так от лідер цієї тоталітарної секти РАЦИРС Дворкін, психічно хворий, збочинець, нацист, педофіл, копрофіл. Тобто він збуджується від того, що їсть лайно. Ця секта потужно представлена на Росії та має багато своїх вірних послідовників по всьому світі серед журналістів, силовиків, можновладців, священиків тощо. На Росії їх представники займають високі пости при владі та в ер пе це і методично підтягують своїх адептів в усі можливі сфери. Така сітка дійсно дає їм можливість реалізувати свої збочення і при цьому покривати один одного. Як у фільмах жахів, їх братерство має сильний зв'язок, але на відміну від Голлівуду, цей зв'язок будується не на крові, а на лайні. Отакої всі, хто прагнуть потрапити до керуючого кола РАЦИРС, незалежно від країни, мають пройти посвяту лайном. В присутності інших членів секти вони мають жерти лайно з-під старого збоченого діда Дворкіна. Це ж яким хворим треба бути, щоб піти на таке? А ми потім, дивлячись на їх вчинки, не можемо зрозуміти, чому вони такі відбиті. Бо лайна переїли, то, мабуть, лайнотоксикація. Так от фокус в тому, що всю цю смердючу ганьбу таємно знімають на камеру і потім цим шантажують бажаючих поласувати гімном діда. І от подумайте, чи хотіли б ви, займаючи високу посаду, щоб громадськість дізналась про ваші уподобання? Тобто всім одразу стає відомо, що ви не лише сектант, зрадник та ще й лайножер. Наскільки б завзято ви б намагались запобігти поширенню такої інформації? Звісно, ви б пішли на все, аби про це ніхто не дізнався. От і маємо те, що в країні є чесні і порядні службовці, які боронять і свою країну, і світову демократію, і є купа збочених сектантів-лайножерів, які покривають один одного.